Враження від гри е, добре. Для, як для першої гри у чемпіонаті. Ми перший раз грали е, цим складом і перший раз грали в цьому сезоні е, дев'яносто минут, два по сорок п'ять. Мы, э, к сожалению, чуть позже начали и э, не, не хватало функціоналу. Но э, гравчині э, молодці, э, витримали цей темп, який ми задали, і знали, які е, сильні якості е, Ладомира. Это э, и Гирин, и э, Стець. Поэтому знали, как вони грають. Э, Гирин мы перекрыли. В принципе, то, что э, требовали от девчат, вони зробили. Но, к сожалению, на стандарте не перекрыли Стець. Поэтому, но мы были готовы, мы в, в, в процессе э, постройки. Тому, тому я рахую, що е, ті, ту гру, яку показали наші гравчині, е, на сьогоднішній день це, це добре. Поэтому я казав у, у роздівалці, що треба ті ошибки, які у нас є, якнайшвидше виправляти, а тот, тот настрой и то, и то желание сохранить. Поэтому поблагодарил их за игру.
Е, Готувалися до Ладомира. Знаємо, що це хороша молода команда, яка завжди дає всім командам бій. Тим більше домашні ігри вони грають завжди дуже добре, суперникам завжди тяжко з ними грати. Тому е, сьогодні було нам дуже тяжко грати, тому що в нас е, багато молодих дівчат, ми ще не сильно один одного дуже добре розуміємо, але один-один, початок чемпіонату, я думаю, це для нас початок хороший.
Сьогоднішня гра була непогана. Ми могли більше викластись, але я своєю грою, своєю командою задоволена.
В першу чергу хочу привітати весь жіночий футбол з початком, з першим туром. Е, Від гри очікували, що десь буде нам тяжче набагато, але так як грали не з прос- не з простим суперником, з таким е, титулованим, як Житлобуд один, е, по грі багато чого вдавалося, але багато чого і не вдавалося. Е, Були моменти, ми їх використали, забили. М, Команда суперника також само м, мали свій момент, забили і десь е, в рахунок нічийний, десь по грі, може, ми чуть-чуть слабше, але будемо працювати над своїми помилками.